Я попросив штучний інтелект ChatGPT і Барда отримати список з десяти найчастіше використовуваних груп антигіпертензивних засобів з клінічних джерел у порядку зменшення частоти використання і отримав такий результат. Тіазидні та тіазидоподобні діуретики, інгібітори ангіотензин-перетворюючого ферменту, блокатори кальцієвих каналів, блокатори ангіотензинових рецепторів, бета-блокатори, альфа-блокатори, судинорозширюючі засоби, агенти центральної дії, інгібітори реніну, антагоністи альдостерону. Ця інформація корисна для лікарів та пацієнтів. Можливо, вони приділяють достатньої уваги діуретикам, але вони мають довгу історію успіху в США, і це нагода використовувати їх частіше. Інгібітори ангіотензин-перетворюючого ферменту краще, ніж блокатори кальцієвих каналів, знижують як систолічний, так і діастолічний артеріальний тиск, і тому переважно чаще використовуються. Блокатори рецепторів ангіотензину два, враховуючи їх відносно високу вартість у минулому, позиціонувалися після блокаторів кальцієвих каналів, оскільки діють подібно до інгібіторів ангіотензин-перетворюючого ферменту. Їх зазвичай назначали як заміну інгібіторам ангіотензин-перетворюючого ферменту, коли вони виявляли побічні ефекти. Сьогодні ціни на ці лікарські засоби майже зрівнялися, і тому блокатори рецепторів ангіотензину два можуть бути на тому самому рівні використання, що і інгібітори ангіотензин-перетворюючого ферменту. Препарати з інших груп застосовуються рідше, ніж із перших чотирьох, навіть з урахуванням їх різних комбінацій. Я хотів би нагадати, що бета-блокатори є добрим варіантом у всіх випадках високої частоти серцевих скорочень. Дякую за лайки та розповсюдження відео.